Всім привіт! І сьогодні буде такий міні-влог. А точніше, сьогодні у нас буде якась виставка. Щось там із три D принтерів будуть. Нам показують, там за сімдесят гривень стоїло. Сьогодні без Златки влог, того що вона погано себе почуває, вона не поперла в школу. Прикольно. Коротше, там може щось ще буду покупати, я побачу, коротше. Будемо обрабатывать.
Ага, ну все вони розігріваються, я все розповім е, і розкажу. Так, будь ласка. Е, в Україні вони прийшли після двохтисячних років, а зараз вони допомагають на багатьох підприємствах, зокрема е, стоматологи, медицина, друк на армію і інші підприємства використовують ось такі принтери.
І, коротше, зараз я вам ставлю е, відео, ой, фотки там, де я есть і що я купила там.
Me, kiss me, kiss me again. I remember one day, maybe was the best day of my life. You came to my heart, my eyes wide open to you.
Якщо хочете таких більше відео, то пишіть в коментарі або давайте на три лайки, роблю ще таке відео.